Окуповані бандитами. Тому ми повинні давати спротив цій владі і цьому антиукраїнському окупаційному режимові. Зараз я хочу надати слово знову молодій людині, слово молоді Альона Гливко.
Слава Україні! Дорогі друзі, я надзвичайно щаслива з того бачити, як багато нас тут сьогодні зібралося. Вражає наша небайдужість. Справді, тридцятого листопада, я впевнена, війде в день Укра... в історію України як чорний день, коли президент, який мав би гарантувати захист громадян, підняв руку на них. Він підняв руку на всіх нас. І це вже трапляється не вперше. Найбільше вражає їхня цинічність. Ви знаєте, я дивилася прес-конференцію Чечетова з приводу того, от, чому так сталося, чому так жорстоко все це відбулося. Він там довго розповідав про ковзанку, на якій діти будуть з радістю кататися, про йолку їхню традиційну. А коли його запитали, чому так багато беркутівців ви натравили на мирне зібрання, близько ста мирних пікетувальників і стільки беркутівців, які оточили їх вколо, не залишивши жодного шляху відходу, і мета була одна – не тільки їх відтіснити з площі, мета була їх жорстоко побити. Такий був наказ президента Януковича – побити, щоб ми боялися і більше не виходили. Ви знаєте, що сказав оцей недолюдок? Він мене просто це вразило. Чечетов заявляє, коли такі зібрання, то, звичайно, потрібно багато беркуту. Ви знаєте, як кажуть, кашу маслом не іспортиш. Кашу маслом не іспортиш. Вони натравили страшних цих звірів і сказали, що каслом машу, маслом кашу не іспортиш. Вражає цинічність цієї влади. У нас немає сьогодні виходу, ми не маємо куди відступати. Ми всі в своєму прагненні єдині. Сьогодні буковинці, сотні буковинців зараз знаходяться в Києві на чолі з головою обласної організації «Батьківщини» Іваном Мунтяном. Вони там борються проти, разом з сотнями тисяч українців, там на місці. Слава їм! Слава, ми кажемо слава Україні, героям слава! Я впевнена, що кожен з нас, який стоїть тут на площі, який стоїть на площі в Києві, який після роботи в Києві таки не може вирватися, але він приходить вночі на площу, він приносить шапки теплі, він приносить бутерброди, роздає мітингувальникам.
України. І ми всі є героями, і ми зметемо цю владу. Ви знаєте, що символом оргкомітет обрав в Києві символом цього зібрання віник. Тому що ми зметемо цю владу з лиця землі. Ми зметемо їх не лише з владних посад. Я впевнена, що за те, що Янукович віддав цей наказ тридцятого листопада, він постане перед міжнародним трибуналом. Ганьба йому! Ганьба! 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 Він заслуговує не на кращу участь, аніж Сталін, Гітлер і всі вороги проти людства, які робили такі злочини. Тому що він підняв руку на свій власний народ, і це недопустимо. Він підняв руку на наших дітей. Я коли встала в неділю зранку, подивилася всі ці відео, я не могла їх дивитися без сліз. Тому що такого ще незалежна Україна не бачила. Мені здається, він став в один ряд з катами, такими як Сталін. Вони тоді вибивали український народ, і він продовжує це робити зараз. Сьогодні, коли всі люди на площах, він їде в Китай і в Росію. Він знову демонструє весь свій цинізм. Йому абсолютно все рівно, що вимагає його народ, народ, який його тут представляє. І він якось воно все мине, так само, як минало всі чотири роки його президентства. Ні, цього разу прийшов кінець. Ви бачите, що самі регіонали виходять з партії. Богословська, Жванія залишили фракцію партії, склав свої повноваження, Тігіпко засудив всі ці дії. Ми справді закликаємо всіх членів партії регіонів, яких ще залишився здоровий глузд і залишилась хоч крапля людяності, вийти з партії і вийти з нами сюди на Майдан. Тоді ми побачимо, що там ще є люди. А всі решту, що ж, ми зметемо цим віником і всіх вас. Слава Україні! І всі до боротьби!
Ви знаєте, поступила інформація зараз. В Києві зібралось п'ятсот тисяч української нації. Після таких повідомлень, після таких цифр, ми справді можемо сказати, що слава Україні! І нехай чують всі окупанти, що українська нація жива і вона незнищенна. А ті щурі, які тікають з тонучого корабля партії регіонів, їм нема ні честі, ні хвали. Їм ганьба! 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 Товариство, зараз я хочу надати слово керівнику обласного осередку громадської ініціативи «Третя Республіка» Івану Кравчуку.
Доброго дня, дорогі краяни, дорогі буковинці. Приємно дивитися на таку площу, на таку кількість людей, які вийшли на боротьбу зі злом, на боротьбу з катом українського народу сьогоднішніми. Я радий бачити, що почався, і, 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 що почався кінець сьогоднішнього режиму, а почався він двадцять четвертого листопада цього місяця. А сьогодні приємно чути, що п'ятсот тисяч українців, які сьогодні прийшли змести сьогодні, сьогоднішній режим, сьогоднішню банду з лиця землі нашої української. Геть, ганьба їм, банді! Ганьба! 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 Я хочу звернутися до наших буковинських так званих правоохоронців. Не виконуйте до вищого начальницького складу, бо знають трошки цю їхню структуру. Не надавайте злочинні накази. Не виконуйте, хлопці менші по е, сержантський состав, не виконуйте злочинні накази. Ви знаєте закон про міліцію. Ви повинні захищати свій народ, свій, свою землю, а не виконувати наказ паханів, які поняття не дасться, не будемо жити по поняття. Прийшов їх кінець. По цьому звертаюсь до вас, шановні буковинці. Кінець почався. По цьому сьогодні треба розуміти, що завершення цього кінця ще немає. Післязавтра і послідуючі дні, поки ми не зметемо цю гниль з нашої землі, ми повинні скоординуватися, виїжджати на Київ, підтримувати наших українців, буковинців, щоб змести цю нечисть, щоб ми їх не бачили. Але не забуваємо, що і в нас є такі самі зрадники. Тому що я рахую, що всі, правильно було сказано, хто в партії регіонів, вийдіть сюди на цю трибуну і скажіть, що ви не згідні з сьогоднішнім режимом, сьогоднішніми діями злочинної влади. І покайтеся, що вас люди бачили, не виходите, значить ви такі самі бандити і злочинці. Що з ними треба робити? Змітати з цієї землі. Значить, треба змісти оцю напроти міську раду, які там сидять, самозванці. Геть, Михайлішина! Михайлішина, геть!
Михайлишина геть! Геть! Банду геть! Банду геть! Геть! Банду геть! І Папієв хай бачить своїх буковинців. Де його хоровод, який він проводив тут за євроінтеграцію, рвав сорочку на собі? Де він є сьогодні? Сюди його, запрошуємо сюди! Папієва геть! Шановні буковинці, настав кінець сьогоднішній злочинній владі. Але той кінець ми не повинні, кінець настане, настане тоді, коли ми побачимо останнього прихвоста, який тікає з нашої землі. Тоді ми виберемо нормальну демократичну владу, яка нам відкриє шлях до Європи. І ми заживемо як нормальні європейські держави, як нормальні європейські люди. Ганьба банді! Ганьба! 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 Ще одна інформація. Розбирають криваву ялинку. Слава Україні! Разом нас багато! Разом нас багато! Разом нас багато! Слава Україні!
Дякую. Ну що ж, якщо йолці кінець на Майдані, значить повинен бути кінець в найближчий час і цьому окупаційному режиму. Шановні друзі, тут говорилося про правоохоронців. Правоохоронці також є різні. І там є люди. Тому що ще вчора була інформація, як львівський «Беркут» відмовився виходити проти народу. У мене є інформація з Львівської бригади внутрішніх військ. Це армія, внутрішні війська, які не згідні з тим, щоб їх відправляли проти народу. Вони не хочуть йти проти народу і сказали, якщо їх будуть направляти, вони стануть на бік народу.
Зараз тут присутні різні люди, але є одна особлива людина. Це людина, яка приїхала з Америки і прийшла на наш мітинг. Хочу надати слово пані Марії.
Слава Господу Богу, що такий надав гарний сонячний день. Господь каже, випадковостей немає, і ми про це знаємо, випадковостей немає. Це говорить про те, що Бог знає нас і допомагає теплом і світлом, допомагає силою волі. Люди, Україна, піднімайся! Ми стоїмо біля підніжжя Тараса Шевченка, який, звер... який писав про гноблених, про народ, який в такому стані, як ви зараз. А чому ж президент до творів його звертається? Хіба Шевченко підтримував таких, як він, як йому не соромно? Тільки кругом брехня і, і що, що ми маємо користуватись таким, такими словами, йти під таким лозунгом першого президента України Леоніда Кравчука. Він що сказав? Якщо підемо в Європу, будемо жити по-новому, по правилах, де є закони, де є порядок. Якщо підемо до Митного Союзу, буде так, як було. А кому потрібний президент подумав? Хіба нам потрібен порядок? Нам потрібно, щоб нам Європа щось диктувала чи з нас щось питала? Звичайно, ні. Вони в останні часи, вони знали, що цього не буде, але в омані тримали. Люди, піднімайтеся! Дякувати Богу, що я вирвалась з цього пекла, і, бо мене би вже в живих не було. Ще в дев'яносто шостому році я спасла себе, і я тепер, е, можна сказати, за, абсолютно забезпечена фінансово і здоров'я. Мені в Америці три операції без одної копійки зробили, що дало мені здоров'я. А що ж Росія показує? Петербург і Москву? А нехай покаже, може ви не мали часу дивитись, я мала в Америці час. Криси об'їдають, щури об'їдають вуха людям. Ви туди хочете йти? Ви знову хочете брехні? Піднімайтесь, це настала екон... настав кульмінаційний час перевороту. І якщо ви зараз не повернетесь, то ви самі робите вибір. Вся Америка, весь прогресивний народ, вони переживають за вас.
Алло,
І ви бачите по телебаченню, хоч одна країна, яка в Євросоюзі живе так, як Україна в такому стані.
Молодь, подивіться, я з сльозами на очах дивилась тут телебачення. Молодь йде, вона не має роботи. А якщо закінчує навчання, і не мають знову ж таки роботи. А ті чиновники, які служать президенту і він своєю командою, вони поповнюють ряди мільярдерів, мільйонерів, в них одна задача. Слава Господу Богу, дай Боже сили народу цій землі, поверни цю землю до щастя, до здоров'я, до милості Твоєї. Дякую Богу, дякую вам. Хай живе Україна, хай живе її народ, хай процвітає ця держава, народ праці. Амінь.
Це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Дякую. Ви знаєте, шановні краяни, якщо ми все ж таки звертаємось час від часу до нашого пророка і генія, нашого поета Тараса, то, напевно, і в ці хвилини треба звернутися до нього і запитати, а що ж він казав про так званий східний вектор?